Вітаю, народ, вітаю. Ну що, в мою інформаційну бульбашку зараз залетіла Венесуела. Як без цього? Ви ж бачите, що там несеться. Кожен день якісь такі нові новини. Трамп заїхав таки в Венесуелу, почав її стріляти і викрав Мадуро. Всі такі мої друзі говорять, ну ніфіга собі, що так можна було? Ну, я згоден, таке собі, да, історія. Ну, типу, це дуже-дуже сильно змахує на русню. Така СВО а-ля Трамп. Проте, на мою думку, є відмінності, деякі відмінності. Про Зеленського ніхто не говорив, що це нелегітимний президент, ну, крім Путлера. Весь світ визнає Зеленського як президента України. А от про Мадуро такого не скажеш. У нього були вибори, які він прям придушив, всю опозицію повиганяв. І прямо дуже багато держав світу говорять, що він не легітимний, він не є президентом. США взагалі сказали, що не те, що він не є президентом, а він просто є головою картелю. Це перша відмінність. Друга відмінність. Україна ніколи не розказувала, що вона хоче когось захопити, що вона піде до якоїсь там сусідньої країни і буде віджимати якісь там історичні землі. Да? Це як робить наш сусід. А ось Венесуела, саме Мадуро, це робив. Він погрожував Гаяні. І, в принципі, існує думка, що якщо б США не зробили, ну, цю, типу, не інтервенцію, а не пригнали свої човни до Карибського моря, до берегів Венесуели, то, можливо, вони б могли б проявити якісь проактивні дії для того, щоб захватити частину Гаяни. Ну, як завжди, там причина в тому, що там є нафта. Це якраз той нафтовий басейн, я так розумію, який Венесуели зараз є з їх сторони річки Ориноко, а на іншому боці, там де Гаяна, там знайшли нещодавно теж великі поклади нафти, і Мадуро захотів їх прибрати собі, ну, спираючись на те, що це історичні землі. Ну, я чесно скажу, я не лазив в ситуацію, коли зрозуміти, чиї ті землі були там насправді. Але мені здається, що, ну, якось переділяти кордони Опираючись тільки на свою думку, не прислуховуючись ні до якої іншої думки, оце якась така шляпа. Так не має бути. Тому що цікаво виходить так, що тільки сильні починають, деякі сильні починають розказувати, що їх виклад історії правильний, а всі інші, типу, якась там така фігня не має бути взагалі. Дехто говорить, що Трамп не може так діяти, все одно викрадаючи Мадуро, тому що це, типу, прояв сили, це, ну, він не заморочився питанням, а давай якось будемо там розмовляти, ну, коротше, все це заспокоєння. Ну да, ну типу, це незаконно, да. Але ж що ми маємо? Ми маємо те, що треба іноді проявляти такі якісь активні, такі на межі законності дії, беручи до уваги те, що з іншого боку барикади є Китай, Русня, Іран, ті хлопці, які взагалі не паряться по поводу законності. І якщо ти будеш перед, ну, условно, умовним гопником будеш розшаркуватися і тільки в законний спосіб його, ну, забезпечити йому ну, впливати на нього лише в законний спосіб. Ну, це може ні до чого не призвести, тому що ти потонеш в цій, ну, законотворчості, в цьому, ну, юридичних оцих всяких заманухах. Так, можливо, іноді не можна робити. Так, я розумію, що Трамп – це такий президент, який так взяв і розгорнув, отгорнув закони і почав діяти сам. Я навіть розумію, що Трамп хоче нафти. Ну, про наркотики, це популізм його, ну, але такий праведний популізм, типу, там, що я борюсь з наркотиками, а Мадуро, типу, це директор, ну, <laughs> директор, ну, це, коротше, головний там голова картелю, не пам'ятаю, як зветься, який по факту поставляє з Венесуели, а за Венесуелою стоїть вся Південна Америка. Це такі ворота в США. Він передає туди велику долю наркотиків, і американців це не влаштовує. Так, я розумію, але все-таки я думаю, що Трамп, він хоче нафти. Його нафтове лобі, воно хоче повернутися на ринки нафти Венесуели. Вони хочуть зробити так, щоб зняти санкції, ну, тобто поставити якесь там, ну, якусь владу адекватну в Венесуелі, щоб можна було зняти санкції і продавати нафту. Так, вона там з якимись нюансами, вона там важка. Ну, тобто, я так розумію, я колись дивився відео про канадську нафту, там взагалі є питання, вона як прям бітум, вона така, як асфальт, уявляєте собі. І щоб її переробити, там треба кучу хімічних реакцій, там розбавити з іншою нафтою. Ну, я в цьому не дуже роблю, але я до того, що венесуельська нафта не така вже прямо і прям супер-супер гарна. Так, її дуже багато, але те, що там її дуже багато, це не говорить про те, що завтра куча-куча танкерів поїде з Венесуели. Там треба повозитись, там вона специфічна, і тому треба інвестиції в обладнання нормальні такі. І це затягне по часу затягне. Але я думав, не буду це знімати цей ролик, поки не побачу, як реагують біржі. І ціна полізла вниз. Тобто біржі очікують, що той надлишок нафти, який є зараз на ринку, він ще більше буде надлишковим, надлишок надлишковим. І це штовхнуло ціну вниз. А тут для нас пряма вигода. Да? Пряма вигода – це те, що русня буде менше заробляти і менше витрачати на війну з нами. Це гарна новина цього понеділка, я прямо кайфую від цього. І я сподіваюсь, так, ну це, знаєте як, ми хочемо щось, щоб було, і підтягуємо всі факти, які нас оточують під це бачення. І не бачимо протилежних фактів. Але мені сьогодні якось, може, те, що сніг випав, і мені якось хочеться бачити світ в таких позитивних кольорах. Я думаю, що Трамп якось там пропетляє ситуацію, пов'язану там з його конгресом, ну там його притискають. Тобто, з одного боку, мені заходить те, що він викрав Мадуру і штовхнув ціну чуть вниз, і, можливо, ще більше штовхнеться вона, коли там буде нормальне керівництво і будуть заходити нормальні компанії для видобутку, це ще більше штовхне ціни вниз. А з іншого боку, мені гарно, що Конгрес починає з'ясовувати, З'ясовувати законність взагалі цієї операції. І нехай пан Трамп там відмазується від цього. В США там пройшли вже демонстрації стосовно того, що ні війни. До речі, Трамп вже не такий вже голуб миру, да? Такий є вже дві операції проактивні з використанням сил. Ну, проти Ірану і проти зараз Венесуели. Ось. Взагалі, звісно, зроблена була ця операція класно. Питань нема, прямо ніхто не стріляв, я так розумію, тільки там чуть-чуть стріляли по гелікоптерах американських. І це говорить про те, що якось там вони підкупали їх військових, ну щось там відбувалось, тому що, ну, блін, невже не було там ніякоїсь там ігли, щоб бахнути, ну, типу аналога Стінгера, які ну, військово міг розташовуватися на будь-якому даху, і ну, це неможливо було якось все проконтролювати. Я розумію, там це 300, це 400, це такі жирні цілі, але кожного з маленькою ракетою, ну, це прям взагалі не знаю, щось там було, щось там якось було. Я думаю, що влада там сипалась і, ну, в такий, так і в такий спосіб, гарно. Зеленський не зря сказав, що, типу, ну все, тепер американці знають, як далі діяти. Ну, натякаючи на Путіна. Ну, раз у нас щось сьогодні така політична фігня, хочу ще поговорити, ну так, замовити слово про те, що... А що взагалі оце таке відбувається, що починають думати, а чи атакувала Україна цю саме там заміську резиденцію Путіна чи ні? І прям там Трамп, я вірю, не вірю, це ж не пофіг. Ну, типу, а якщо би і атакувала, то що? Типу, це що, не можна чи що? Чому Трамп пушить цю ідею, блін, вообще? Ну, і чому Зеленський, і взагалі ніхто не говорить, що, типу, а в чому питання взагалі, ну, вона ні не атакувала, але якщо би атакувала, то чому взагалі ми про це говоримо? Ну, це ж, типу, що, заборонено якось?
Блін, політика сучасна, це якась така жопа просто, блін. Всі бояться, що сказати, щось неочевидне. <laughs> Ну ладно, друзі, я сподіваюся, що гарні новини в цьому році будуть грандіозно наростаючим підсумком, і вони в кінці кінців додавлять русню, і вона розвалиться. Підписуйтесь, дякую вам за перегляд. Я висловлюю тільки свої думки. Можете говорити, ну, спорити зі мною, але у кожного свої думки мають бути, я розумію. Тому такі мої. Ваші можуть бути зовсім інші. Можете збігатися, це таке. Дякую вам, гарного дня.